Збільшення пропускної спроможності вантажів на третину. Нова автоматизована система митного оформлення запрацювала на всіх автомобільних пунктах пропуску.
Основна перевага цієї системи – це максимальна оптимізація дій інспектора при перетині кордону по внесенню інформації про транспортні засоби громадян у цю нову систему. Це призведе до скорочення часу перетину кордону як для бізнесу, так і для громадян. Наприклад, якщо раніше інформація вносилася в кілька реєстрів, то зараз це все об'єднано в один зручний інтерфейс, що значно спрощує і прискорює роботу для інспектора.
Першочергове тестування системи провели в пункті пропуску Ужгород автомобільний, що на кордоні зі Словаччиною. Тепер система діє не тільки на Закарпатті, але й по всій Україні.
Дана система забезпечує внесення всієї необхідної інформації, але за значно менший час. Система інтегрована з новою автоматизованою системою управління ризиками, з всіма ресурсами Держмитслужби та інших контролюючих органів, державних органів та реалізовано обмін інформацією з суміжними країнами, ну і інші сервіси.
Ці нововведення базуються на підходах та процесах, що діють в країнах Євросоюзу, і дозволять ще більше покращити взаємодію з європейськими митними системами.